Жертви бісів – це всі, крім учнів Христа, виявляють ті самі медичні та емоційні симптоми, що й люди, які вступають у контакт з ен ел о. Тому уфологи розділили віруючих християн на дві категорії. Перша – це ті, хто увірували, які не втілюють у своєму житті вчення Ісуса Христа. Вони дуже вразливі для духовних бісівських атак. І друга – це учні Христа, які втілюють у життя вчення Ісуса та розуміють, що ен ел о – це атака бісів. Учні Христа завжди застосовують владу імені Ісуса, силу Його святої крові і відбивають будь-яку демонічну атаку. Сам Христос сказав до тих, хто в нього увірували: «Ви діти диявола, але якщо станете моїми учнями, то будете вільні від нечистої сили». Тому уфологи прийшли до висновку. Складається враження, що учні Ісуса Христа – це єдина група людей на планеті, яку уникають прибульці.